Що ти їла, кажи?
Супчик.
А з чого супчик? Що там плавало в супчику?
Яшко.
А ще?
Картопелька.
І добрий був супчик?
Так.
Двохрічна Гануся нещодавно стала вихованкою ясельної групи дошкільного навчального закладу номер 39 в Ужгороді. Щодня на дівчинку тут чекають різні вправи, що не тільки розвивають і розважають, а й добряче виснажують. Саме тому важливо, щоб маленький організм одержував достатньо енергії, яка, не секрет, головним чином надходить із їжею.
Це рулети, котлети, кнедлики, ковбаски, пельмені, картопляні зрази, ватрушки. Діти отримують рибу, отримують творог, отримують м'ясо.
Меню в дитсадку складають за віковими групами. Та в усіх випадках страви свіжі, поживні та смачні. В цьому батьки переконуються, знайомлячись зі щоденним меню і, ясна річ, розпитуючи своїх чад.
Я спокійна, тому що в мене дитина невибаглива, вона у мене їсть, ну, все, все підряд. І тут дуже добре харчування, от як сказали, що висить завжди меню, смачне, дуже смачне, і, ну, вона їсть.
Харчування в садочку не тільки додає малечі сил, а й дисциплінує.
Хліб роздає вилки, ложки, тарілки, кружки.
Дитина розуміє, що потрібно допомогти накрити на стіл, сісти разом з усіма й з'їсти все до останньої ложки.
У садочку вони їдять і перше на обід, і друге. Так що практично вони привчаються до порядку, до режимних моментів із задоволенням. І з задоволенням вони, відповідно, і ростуть. Як харчуються, так і ростуть.
Щомісячна вартість утримання дитини в дошкільній установі коливається від 60 до 80 гривень, із яких батькам належить сплачувати 50%.
А зараз не 50, зараз міська рада прийняла постанову, то 10 гривень на день іде, а 4,50 платять батьки з 10 гривень. Інше все дає місцева влада. Так що я рахую, що це є копійки за 4,50 4 рази на день, при тому, що обід перша, друга, третя страва і вечором маємо, це є небагато.
Отже, чотирьохразове харчування в дитсадках коштує 10 гривень, а в школах малят годують лише раз на день. Обіди для учнів перших-четвертих класів цілком оплачує держава. Щоправда, обходиться їй це задоволення всього в 4,80. Звісно, кошти не бозна які. Приміром, хоча б за 7 гривень щодня раціон можна дещо збагатити білками та урізноманітнити фруктами. Втім, виходячи зі скромних можливостей, спритним кухарям усе ж вдається приготувати збалансований обід.
Для діточок що головне? Щоб було тепленьке, гаряче поїсти хоч раз на день. Тому що, ви знаєте, прекрасно, що не всі діти і мають можливість вдома поїсти кожен день гаряче. Їх 8 на 8 ранку приводять батьки. Вранці що дитина поїла чи не поїла, особливо 6-7-річна. А на обід в 12 годин перше, друге тепленьке вони поїдять. І це дуже важливо.
Ти любиш тут їсти в школі?
Да.
А чим вас годують?
Що найсмачніше?
Борщ. Я люблю в їдальні їсти обідну. Люблю їсти салат. Люблю їсти картошку.
Перша і друга страви – булочка та компот або чай. Так виглядає стандартний шкільний обід. Безкоштовно його отримують не тільки учні молодшої ланки, а й старші школярі, які належать до соціально незахищених категорій. І все ж пообідати повноцінно може кожен учень, якщо ще зранку замовить у кухарів порцію для себе. Гаряча страва вдвічі дешевша за шоколадний батончик і, поза сумнівом, корисніша.
Я після уроків тут все обідаю, тут смачно, свіже все.
Безпосередньо відділи освіти, управління освіти на місцях приймають рішення, яким хто буде здійснювати харчування у загальноосвітніх навчальних закладах. Переважна більшість шкіл організували гаряче харчування за рахунок штатних працівників їдалень. Але в області є, але це інформація за минулий навчальний рік, 251 навчальний заклад, де харчування здійснюється приватними підприємцями.
Завідувачка дошкільного закладу «Журавлик» упевнена, що годувати малечу слід лише стравами, приготованими щойно на власній кухні. За якість харчування в садочку відповідають 7 працівниць. Очільниці ж установи щоразу доводиться поратися з об'ємною паперовою роботою. Натомість керівництво авторського навчального виховного комплексу Ужгорода чи то другої школи вважає, що доцільніше зосередитись на інших важливих для закладу питаннях, а процес харчування дітей доручити підприємцям, які на цьому спеціалізуються.
У нас є двотижневе перспективне меню, яке затверджується в санепідемстанції. І от відповідно цьому меню кожен день має бути набір продуктів. Коли не орендована їдальня, то цим займається, скажімо, адміністрація, тому що це ми б мали б їздити, ходити, питати ці склади. Орендар, звичайно, це займається орендар.
Яка форма надання послуг харчування ефективніша, покаже час. І так само щодо фінансування, скільки коштів на годування малят держава виділить цьогоріч, стане відомо 15 жовтня. Наразі показник, який можна вважати втішним, це те, що за винятком двох шкіл, одна на Хустщині і друга на Берегівщині, в усіх навчально-виховних закладах області працюють їдальні.